Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вас, вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують широкі народні маси, щоб я дав прогноз, а з чого ще можуть виліти, вилетіти українські дрони. Ну, ми маємо вже фури, ми маємо вже потяги залізничні. Запитують, а що, з кого, з чого ще? Ну, тут взагалі фантазія може працювати безмежно. Звичайно, практично з будь-чого можуть вилі-, може вилетіти дрон і вразити якийсь об'єкт. Ну, який терористичний об'єкт Московії, андрофагії. Ну, на-, наприклад, зараз, що буде, ну, збір урожаю, будуть комбайни, які будуть возити по території Московії сюди-туди для збору врожаю, а чому би це не могло вилетіти із якогось комбайна. Тим більше, що ці поля підходять до різних е, заводів, до різних об'єктів, до аеродромів е, і так далі, і тому подібне. Але е, зараз, за логікою речей, оцю всю банду військових злочинців найбільше турбує не це. Найбільше турбує Путіна це те, що українці можуть застосувати міні-дрони для знищення цілком, ну, скажімо так, це цілком законна ціль. Людина, яка оголошена навіть на міжнародному рівні, я вже не кажу про рівень України, військовим злочинцем, ну і підлягає знищенню в той чи інший спосіб. Наприклад, Путін і його компанія – це викрадення дітей, це вбивство дітей, вбивство матерів, обстріли, при тому не випадкові, а цілеспрямовані дитячих майданчиків, так, дитячих лікарень, пологових будинків, ну і так далі і тому подібне. Тобто цивільних об'єктів, вбивства мирних людей, напад на е, суверенну державу, з якою підписані всі угоди про недоторканність кордонів, про дружбу і все таке. Уявляєте собі, яке це падло, <laughs> московити-андрофаги. Ну уявіть собі, когось, так, ту людину, яка з вами клялася про дружбу і все, про взаємодопомогу і так далі. І тут полізла вночі і, і, і з ножем чи з пістолетом вас убивати. Навіщо? Чому? Це що, такий неймовірний рівень заздрості у московитів андрофагів до українців, такий величезний рівень ем, комплексу неповноцінності, який примушує людей втрачати розум і м, діяти абсолютно неадекватно. Тому е, використання дронів, е, і не тільки дронів, я думаю, що українці здатні на будь-яке ноу-хау у цьому сенсі і не тільки в цьому сенсі, для того, щоб ліквідувати оце очевидне зло, яке прийшло на нашу землю. Ну, ми їх ліквідовуємо кожен день. Там називається по тисячу з гаком. Але ж їх посилає сюди. Так, вони і самі йдуть, звичайно, з задоволенням, тому що вони андрофаги, тобто людожери. Так, божевільна орда абсолютно нецивілізованих людей. Але ж їх сюди посилають, так, організовують, фінансують, одягають, забезпечують зброєю, довозять до фронту. Все це робить оця банда, так, військових злочинців на чолі з Путіним. Тому їх ліквідація, так, це одна з першочергових задач, одна з першочергових завдань України. Так. І я думаю, що над цим нам треба працювати.